Останнім часом я почав грати все більше і більше фейситу, щоб скоріше апнути три тисячі ELO. Я нарешті зміг апнути дві тисячі чотириста, надії на те, що мені будуть попадатися адекватні гравці. Ну і як же сильно я помилявся. Я граю. І тут є всього лиш два варіанти: або ти настрілюєш тридцять кілів і виграєш гру, або ти настрілюєш два і програєш її. Тому сьогодні я покажу вам не найкращі ігри на Фейсіті, а такі в мене бувають і в моєї команди, а також тих самих тролів, які тут проживають. Адже останнім часом мене кидає на лобі в дві тисячі п'ятсот ELO, а тут є на що подивитись. Ну а якщо досі ти не підписався на канал, то час це виправляти, а також став лайк, адже як тільки ми наберемо сто дев'яносто п'ять лайків, вийде новий відеоролик. Ну і я не буду затягувати, давайте починати. Зовсім недавно я затрейдив собі цей ніж, і зробив я це все на PirateSwap, адже на ньому максимально вигідно трейдитись. І якщо в розділі поповнити баланс ти впишеш ось сюди промік чайка, то ти получиш плюс тридцять п'ять відсотків до свого депозиту. І закидаючи п'ятсот гривень, ти вже получиш шістсот сімдесят п'ять, а закидаючи тисячу, ти будеш мати тисячу триста п'ятдесят. Окрім того, на перших три трейда ти получаєш бонус. А що саме головне, тут максимально вигідні ціни в магазині, де ти можеш продавати свої скіни. І одразу получаєш вивід, без якихось там очікувань. Ну і як завжди, є магазин, де ти можеш купити просто нові скіни в свій інвентар. А я давно хотів цей дігл, тому затрейджу його собі в інвентар. І це відбувається буквально за декілька секунд. Ось і прийшов мій трейд на дігл. Ну і як завжди, вся потрібна інформація є в описі і з моїм проміком. Ідеальна гра була лише одна, де я апнув дві тисячі чотириста ELO на міражі з адекватними тімейтами, де і в мене йшла дуже добра гра.
Т один, Т один, Т один, Т один, Т один,
Я тебе продаю, ти в курсі, що чел з ями може вийти тебе?
Да, да, да. Без Б, брат. Яма.
Сайт.
Okay, fuck, fuck it then, fuck it then. Go, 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 go. Nice, boys.
А тебе норм в КД семь играть, дружок, пирожок?
Так у нас чел КД вісім грає.
А, ну, ну, не, ну это еще норм. А, эй, аут!
And second guy under, second. Oh, still in B F. Pushing balcony.
Тебе пошел, скорее всего. Либо упал. Боже, Чайка, откуда ты такой сильный родился?
Це був іменно приклад тої гри, де команда адекватна і комунікує між собою, дає інформацію, в тебе залітає буквально все і без шансів ти закриваєш противника. Но це все було зовсім недовго. Адже я з Максом попадаємо на карту Dust, де моя команда грала під тими самими к***ми і спілкувалась про це протягом всієї гри.
How are you this evening?
On, I am on.
Короче, бюрократия.
Yes.
Interesting.
What?
І ось це все було замітно вже на пістолетному раунді. Після того, як ми відбили long і зайшли в сайт.
Short.
Нет!
One city.
Нет!
Патрон.
Short and two city.
Що взагалі робиться? Ну а далі на першому раунді я далі слухав їх діалоги.
Maybe C can.
All, bro, all pro.
I don't think this is true, man.
Yeah, it is.
Хотя?
No, I talked to Money yesterday. He said he doesn't take
Тому їх прийшлось замутити, адже це просто нереально грати і слухати весь час просто якийсь бред в голосовому чаті.
Та вони оцей весь раунд просто спілкуються, без паузи. Я біжу, намагаюся щось зробити, в мене інфа про тобі калаш дам.
Але місцями складалось враження, що проти нас грають ще гірші люди, незважаючи на те, що кожен раунд у нас пачка валялась на T-спавні.
Знов бомба T-spawn валяється. <laughs> На що чело один хп, і він чого один.
Ну а місцями я ставав як мої тімейти, тому я їх розмутив.
Smoke C T, boys, what the fuck? Smoke C T, guys. Oh, smoke C T!
Наш я їх розмутив.
Messi, yeah.
І навіть зараз, монтуючи цей відеоролик, я не розумію, за що мені такі тімейти кожної гри. Але як на диво, цю гру без шансів ми виграли.
G G, guys, give me recommend, thank you. Good game.
А ось далі ми попали на карту Міраж, де вже з пістолетного раунду було ясно, що це не моя гра.
Тобі, тобі.
А ще в нас був оранжевий, який грав з пінгом сто тридцять, і на пістолеті йому закололо зіграти три Б. Можливо, тоді би щось би помінялось.
Ладно, я оранжевого м***. Колиться три Б, оранжевий йде вікно з пінгом сто тридцять.
Але в цій грі мені здавалося, що замість мене грав хтось інший.
Не, не, братик.
На першому баї Макс дав мені фастовий буст на Б, я прожав апси і зібрав багато інформації, а ще получив її від моїх тімейтів, які сказали, що вони всі під А, і починають перетягуватись назад під Б.
Нема нікого Б.
Я стояв в максимально вигідній позиції для себе.
You know, I'm high.
Еще один вроде бежит. Тебе.
Just don't stay
Біапс. <laughs> Чел в Б апсах сидів. А як? Він через андер прийшов? Звідки до мене тіп на Б прийшов?
І так, він прийшов до мене з андера, адже він розминувся з моїм фіолетовим, який в той момент не дочекав ліву сторону, а просто пішов пушити мід. Ех, цей фейсіт на дві тисячі п'ятсот ELO. Ну ось при рахунку три нуль противники виходять на точку А, що замітно по радару, а також в ситуації два в два, коли мого тімейта вбивають. І коли я добігаю до тікета, противники розвертаються і біжуть на Б. Але тоді я ще цього не знав, і вернувшись, прочекавши Б, я там нікого не знайшов, бо вони розвернулись назад і побігли на А.
Е, та що йому боятись, в принципі.
Та і в загальному далі, протягом всієї гри, я ловив максимальну невезучість.
Один хп андер. нуль сім. нуль сім.
Зовсім не йде гра, тімейти на мене токсичать і я їх кидаю в мут, але я не здаюсь і намагаюсь комунікувати зі своїм тімейтом, а кожну ситуацію догравати до кінця.
Хочеш без шорта, два Б, може фаст Б бути. Яма.
Кон.
Ай!
Фух, ну хоч в одному раунді я прочитав і пішло по стрільбі, боже.
А ось один з представників дві тисячі п'ятсот ELO взагалі грає зі скаром, що в результаті доводиться до того, що я знову граю клач.
А чел якісь проблеми, що він з автонопкою грає?
Да. Ты сильнее. Я говорил, ты сильнее в этом.
А чела проблема, що він з автонопкою грає? Що в нього з головою? Навіщо він цю купляє?
Хоч і рахунок був максимально близький, шанси виграти ще були, але вся команда здалась, тому цю гру я просто програв. За те сторону, без якихось шансів. І поки що грати на цьому ELO мені зовсім не подобається. Я очікував, що тут будуть кращі люди, ніж грали на дві тисячі двісті, дві сто ELO. Ну а я вже граю восьму гру підряд і все більшим тільтом кожної гри. Ми попадаємося на Дасті проти якихось доволі багатих українців з драгонлорами в інвентарі. Ми виграємо пістолетку, але далі противник зрівнює рахунок.
One more. Yeah.
Який дурак на фіолетовому слоті, ну він бачить, що я біжу лоу-хеповий, я біжу Мактеном, і він виходить перший, ще підбирає пістолет замість того, що... Ну так.
Через те, що у нас була пачка, є можливість зіграти ще один buy. І тут в мене вже починає горіти по максимуму. З інформацією, що є авік в сайті, мої тімейти просто як ненормальні летять на нього. І ще в додачу зливають плент в сіті.
Side, side, side.
Ні, я не розумію, куди от зараз чел знов летить просто з пачкою, плюс W проти Авік. Ну що з ними?
Тому ми вже летимо чотири один, де на старті наш тімейт зливає пачку на Б.
А там Б запушив бомбу чел вибив, чуєш? А що він робить?
Ну а далі я виходжу mid, вбиваю першого в сіті, мене розмінює авік, і з інформацією, що це був єдиний, хто грав Б, моя команда заходить туди. І ось вроді би виграний раунд, адже ситуація чотири в два. Ну спочатку тролить оранжевий, який помирає, один взагалі бігає по Т-спавну.
У мене тип на ті-спав.
Ну а ще один теж вирішив зафайтитись і померти. Макс знаходить розмін.
Ні.
Ну а зеленому залишається просто дограти цей раунд.
Та як же ви тролите? G G.
І тут вже я виписую в чат, що є неправильним, але здається, я зіграв занадто багато ігор, тому і так повожусь. Але попри це, не маю зіграти на всі сто, щоб виграти цю гру.
Що з оранжевим?
В результаті ми закінчуємо цю половину з рахунком п'ять сім і програємо пістолетний раунд, ну а в мене вже просто їде шиза.
Дубазак. З аватаркою автобуса на аватарці. Дубазак. Дубазак. Ну він в соло тащить сімнадцять на вісім іде. Дубазак. Боже, що з фоткою? Просто це фотка аїшна. Він Аїшці написав, а зроби мені фотку автобуса з прапором України, напиши Дубазак. Почекай, поживи, поживи.
Он.
А, а, а. А що з оранжевим? Скільки Ело в оранжевого ідіота? Він ж на шифті може трьом типам в спину зайти, він йде трьом типам в спину, дві тисячі чотириста L, і просто в один момент починає бігти по...
Окрім того, що проти мене грає Дубазак, так за мене грає тімейт, який, здається, купив цей аккаунт. Але з горем пополам ми ще можемо забирати раунди, адже це не є фінішна пряма.
Я точно на десятих левелах граю?
Он выиграл.
Як?
Well played.
Тільки що мій тімейт виграв один в чотири, і це дає все більше можливості закамбечити цю гру. Ми вернулися в гру, а в загальному вийшли вперед, далі зелений соло прийняв Б і забрав нам одинадцятий раунд, але противники змогли забрати для себе десятий, тому в нас останній фінальний buy, де я беру слона.
Nice, оранжевий.
Як же мені повезло в цьому моменті. Залишаючись один в один, я мав інформацію, що last побіг на Б, але він залишився в сіті. Як говорять, везе сильнішим.
Nice. Уля-ля, буде перемога, буде перемога, буде перемога, буде перемога. Буде перемога, буде перемога. Уля-ля, да есть же, блять.
На даному моменті я знову зловив lose streak і програв шість ігор в ряд, зігравши не найкраще КД, я би сказав, найгірше. Тому я знову вертаю ELO, і що з цього получиться, ви побачите в наступному відеоролику, якщо тут наберемо триста лайків. Добре, я пожартував, сто дев'яносто п'ять. Ну і я надіюсь, що вам подобається такий формат відеороликів.